Друга світова війна торкнулася 61 країни світу. Тривала понад 6 років і, за різними оцінками, забрала життя від 50 до 85 мільйонів людей. З них близько 10 мільйонів – українці. Для України ж війна розпочалася 22 червня 1941 року.
Вони вриваються у твій дім, приходять убивати, спалювати, страчувати. Вони не шкодують нікого, літніх людей, жінок, дітей. Вони звірі. Це спогади тих, хто пережив окупацію нацистів.
80 років тому українці разом з усім світом боролися, аби нацизм програв, і досягли цього. Та сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою, а слова «ніколи знову» перетворилися на «можем повторить». Сьогодні Росія вбиває тисячі мирних жителів України, прикриваючись великою метою – встановити усюди «руський мір».
Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин, доводячи з кожним новим злочином: нацизм відродився.
Минулого року за законопроєктом Володимира Зеленського в Україні 8 травня встановили Днем пам'яті та перемоги над нацизмом. Адже саме ця дата стала точкою відліку закінчення війни. Перемога над страшним злом нацизму, нагадуванням про катастрофу, а не про тріумф одних народів над іншими. Для вшанування усіх тих, хто боровся і постраждав від нацизму Гітлера у Другій світовій війні, у Житомирі провели молебень та поклали квіти до пам'ятного знаку.
І сьогодні, в день пам'яті і перемоги над нацизмом, згадуючи мільйони українців, що разом з іншими народами боролися і перемогли, ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги.
Моя жіночка, моя сонце.
Життя і покоєння спочило раба Твого, Христе, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо.
Житомир знову у скорботі. У вічну путь провели 36-річного героя Леоніда Мельника.
Закінчив загальноосвітню школу номер 7. Пізніше навчався в професійно-технічному училищі номер 1, де я здобув робітничу професію.
Після навчання військовий працював у сфері приватного бізнесу. Леонід любив спорт та активний відпочинок. Займався дзюдо і футболом.
Дуже світлий, позитивний, завжди Був компанійський, гарно виховував сина.
З березня 2022 року воїн добровільно долучився до лав ТРО.
Обороняв нашу батьківщину на різних ділянках фронту. Був сміливий та відважний, мав беззаперечний авторитет серед побратимів та командирів.
Захисник героїчно загинув 28 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися мама, відчим, син, близькі та бойові побратими. Вічна слава герою.
Тільки зранку сьогодні був в Києві, дякував ЮНІСЕФ за ті програми допомоги і по водоканалу, і по дітям, і по облаштуванню сховищ в наших школах, садочках. А вже в 2 години провели штаб для подолання надзвичайної ситуації, яка можлива навіть сьогодні в місті Житомирі. Увага! Сьогодні після нічного удару, ракетного удару і удару шахедами по енергетичній інфраструктурі України, скоріш за все, вечором в пік буде великий дефіцит електроенергії. Укренерго робить все для того, щоб відновити по можливості те, що можна відновити. Але це не означає, що ми не повинні зробити від себе все, що можемо. Звертаюсь до населення по економії електроенергії. Максимальна економія. Поки що не йдеться про припинення роботи електротранспорту, але, можливо, якщо буде критичний дефіцит, енергосистема не витримає, от цей часовий проміжок з 18 до 22 і зранку з 8 там до 11, це такі часи пік, можливо, і не буде працювати електротранспорт. Будемо тримати освітлення по максимуму, хоча б до 22 години. Обережно водіїв, бо не всі світофори в нас обладнані автономним живленням на сьогодні. По водоканалу, якщо не буде електроенергії, прохання передбачити запаси, ну, зробити запаси води. Ну, звичайно, у нас в резервуарах на 20 годин запаси води є, але якщо не буде електроенергії, ми не зможемо забезпечити тиск. Всі підприємства, всі об'єкти водоканалу обладнані генераторами, але генератори можуть давати обмежений там тиск, двигуни можуть, насоси можуть давати обмежений тиск при роботі генераторів. Ми не зможемо там подати воду, наприклад, там на 9-й поверх. Тому поки що така інформація. Будемо надіятися, що буде все нормально, але прохання до всіх максимально зменшити використання електроенергії, особливо сьогодні з 18 до 22 години. Якщо ми зменшимо, ми зараз будемо працювати із промисловими підприємствами, якщо ми зменшимо, можливо, пройдемо пік без відключення. Якщо ні, буде відключено майже все місто.
Лікарні будуть працювати далі. Перевірили генератори, які встановлені. Там по лікарням проблем особливих не буде, тому працюємо. Війна.
Така автопригода трапилася на вулиці Михайлівській близько 11 години ранку. Вантажівка провалилася у фонтан, зруйнувавши його. Поліцейські склали на водія протоколи за двома статтями.
Інспектори розшуку та опрацювання матеріалів ДТП склали на водія ГАЗ-протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Також водій не виконав вимогу інформаційно-вказівного знака 5.36 «Пішохідна зона» в поєднанні з інформаційною табличкою, де зазначено час обслуговування підприємств, розміщених на цій вулиці. На керманича велопатрульні винесли адміністративну постанову за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні порушення.
Сам водій не на камеру розповів, не знав, що тут взагалі є фонтан, а цим маршрутом їздить вже не вперше. Облаштуванням фонтану займалися працівники Житомирводоканалу.
Готували його до пуску, але так як зараз у нас військовий стан, ми його не запускаємо, але все було виконано, були встановлені світильники, почищені решітки, почищений промитий фонтан, поставлені плити перекриття, але плити перекриття там стоять на пластикових підставках, так як згідно проекту.
Які ремонтні роботи необхідно провести, побачать вже згодом, коли вдасться прибрати машину.
Вони проломили плити, ми ще не знаємо, що там всередині, тому що там йдуть кабелі, там йдуть форсунки, які розпилюють воду. Будемо дивитися, я не знаю, наскільки там що пошкоджено і чи в нас є такі матеріали.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.